Микола Вінграновський. Микола Вінграновський не лише поет. Він був і талановитим прозаїком, а також режисером, сценаристом та актором. Перу Миколи Вінграновського належать і повісті та оповідання для дітей. Найвідоміші з них – «Первінка», «Сіроманець», «Гусенятко» та інші. У своїх творах письменник поєднує світ людей і тварин. Він майстерно передавав думки, які нібито роїлися в головах звірів. Цей художній прийом зачарував малечу. До речі, діти для Вінграновського – особлива тема. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році письменник за дитячі збірки став лауреатом Державної премії України імені Тараса Шевченка. У творчому доробку Миколи Вінграновського десять поетичних збірок, дев'ять повістей, один роман. Він зіграв вісім ролей і зняв чотирнадцять фільмів. Вже неминуче буде сніг. Вже неминуче буде сніг з хвилини на хвилину. Завіє сніг і наш поріг, і в полі баделину. За ногу вхопить вітер дим, а сніг і дим завіє. Ще й білим язиком твердим прилиже дим, як вміє. Хвоста розпушить курці сніг і пожене за вітром. Останнє яблучко із ніг зіб'є і звіт над світом. До айстр останніх припаде губами сніговими, і тихо їм щось доведе, і забіліє з ними. Під самим садом обрій ліг на сіру павутину. Вже неминуче буде сніг з хвилини на хвилину.